Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Сьогодні ми з вами ознайомимося з українським дитячим письменником Анатолієм Костецьким. Анатолій Костецький народився у Києві у родині вчителів. Мама його дуже часто брала з собою на заняття до школи, тому в 4 роки Толя уже навчився читати, а в 5 – писати. А ще займався плаванням і добре грав у шахи. Ще в дитинстві він мріяв стати письменником. І за покликом долі, або, як ще кажуть, за покликом свого серця, Анатолій Костецький став дитячим письменником. Його твори ви, дітки, будете вивчати і в школі. А сьогодні ми ознайомимося з одним із них під назвою «Батьківщина». Прослухайте уважно. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане, чесне слово. Чи сподобався вам вірш, діти? Я впевнена, що ви не раз чули це слово «батьківщина». А що ж це таке? Батьківщина – це не просто місто, де народилася людина. Це значно більше. Бо до рідного краю, тобто до батьківщини, ми відчуваємо особливі почуття. Це поєднання любові і патріотизму. Любов до батьків, до природи, до рідного краю. Всі ваші пригоди, дітки, залишаться назавжди у спогадах, і коли ви подорослішаєте, то будете часто згадувати дитячі прогулянки з татом і мамою, перші квіти навесні, осінній казковий ліс чи зимові ігри з друзями. Тому, мої хороші, прокидайтеся щоранку з посмішкою, частіше обіймайте маму й тата, займайтеся улюбленими справами і радійте щиро всьому доброму, що вас оточує.